Хочу залишити відеовідгук про школу «Поклик». Дуже-дуже вам вдячна за створений простір в цій школі, організаторам за таку підтримку чудову для сімей в наш непростий час, за дуже демократичні ціни, які ви поставили на навчання для дітей, за кльову атмосферу, побудовану, чітко вистроєну, злагоджену, про чіткий графік, дуже, ну, достатньо зручний для дітей. Дякую вчителям за вашу сумлінну працю, за якісну освіту, за цікаві уроки, бо уроки дійсно були цікаві. Мені дуже сподобалося, ну, від того, що дітям сподобалося і мені сподобалося, що уроки побудовані не звичайним образом, що лише є фактично, ну, звичайні дисципліни, а вони комбіновані, де протягом уроку поєднуються, як, наприклад, писання з малюванням, з розповідями, з обговореннями, дивитися якийсь невеликий сюжет, мультик, руханки. Ну, тобто дуже класно вибудовані уроки, і на них дійсно не встигаєш засумувати і часто не помічаєш, як пройшов вже час. Дітям моїм дуже подобалася школа. Це учні першого та четвертого класу в цій школі були. Вони з радістю постійно йшли на уроки. Їм, ну, вони дуже любили дітей, бо дуже гарне було, ну, таке ставлення один одного учнів і вчителів до дітей. Дякую за підтримку вчителів, учнів, за те, що дуже добре до дітей ставилися, підтримували, допомагали. Взагалі, дуже-дуже дякую за той простір, в якому ми жили протягом цього року і дійсно отримали дуже якісне, як на мене, дуже якісне навчання.